Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Батько загиблого воїна розносить владу в Полтава в траурі. Telegram-канали пишуть про такий арешт одного із поки що можливих коригувальників удару по Полтаві, незважаючи на те, що в небі висів дрон, він все одно направив ракети онлайн по корпусу, де було найбільше курсантів. ес бе у його затримала та таємно доставила куди потрібно. Люди якось взнали про це та вимагали самосуду прямо на місці трагедії та удару, готові були розірвати його, особливо матері, вся Полтава гуде. Зараз там почались перші похорони загиблих. Військовий Денис Ярославський ось що говорить в ефірі одного із каналів про цю халатність.
Там були курсанти, курсанти-пілоти, це еліта армії. За наявною в мене інформацією, було зібрано під час цих навчань понад сімсот людей. Е, у мене навіть немає слів, як описати безглуздість такого вчинку. Ми на лінії бойового зіткнення не збираємося більше відділення. Більше роти – це вже небезпечно для знищення цілої роти. А сімсот людей, серед яких були курсанти, там, викладацький состав та військові, ну це, якщо це не буде розслідувано, якщо не пок-, не буде покараний жодний керівник, який це зробив, я не знаю. Ну тоді у нас, починаючи з Десни, коли загинув цілий елітний підрозділ ем ве ес «Сафарі», і ніхто не поніс відповідальність керівництва ем ве ес, до всіх інших зборів, от, оцих от безглуздих зборів на тренування у міста скупчення, ну це можуть, можуть робити тільки люди, які в жодному разі ніколи під час цієї війни не були на лінії зіткнення. От ті командири, які тільки в айфоні у себе бачать, що таке війна, вони могли таке допустити. Це моє остаточне, как би, е, заключення.
Медик добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ігор Ткачов розповів, що при порятунку поранених під час удару по інституту у Полтаві ледве не у всіх були неякісні китайські турнікети. Про це він написав у своєму інстаграм. На жаль, волонтери та командування медичних сил, схоже, вбило вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були всюди, і здається, що оригінальні сертифіковані тільки були в нас. Приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський, докрутити його неможливо. Ми накладали свої, але вони швидко закінчувалися. Ще один сумний висновок, який зробив госпітальєр, майже ніхто не вмів надавати допомогу. Деякі люди накладали турнікети китайські, не докручували до кінця, але хоч щось і робили. Але таких було одиниці. Я давав свої турнікети, а люди не знали, що з ними робити, зазначив Ткачов. За його словами, лікарі, які приїхали, були розгублені молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслись і не знали, що робити. Їм просто вантажили важких без рук і ніг, в конвульсіях, вмираючих людей в машині. Вони розгубилися. У них я не побачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого їх до такого не готувало. Що робили Д С Н Д С Н С, крім перенесення поранених, я точно не бачив. Допомогти більшість з них нам не могла, аптечок в них я теж не побачив, можливо, хтось з них накладав ті китайські турнікети, не знаю, розповів медик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.